Розбираємо візуал підписниць. Let's go! Дивись, тут головний момент. У тебе зараз мікс усього на світі на сторінці. Одні пости виглядають як топовий фотосет зі студії, інші такі більш casual, дуже прості. Закинуті аби були 100%. Кольори сильно скачуть, то темні, то чорнобілі, потім багато яскраво рожевого. По візуалу взагалі не зрозуміло, хто ти: модель, експерт, лайфстайл-блогер. Люди плутаються, і твій бренд розмивається через це. Ще момент: візуал гарний, але недорогий, він не чіпляє. Немає унікальної торгової пропозиції, він не продає твою експертизу. Візуал виглядає не по-багатому. Люди не рвуться нести тобі грошики, не відчувається твій рівень. Візуал занадто темний, він дуже сильно перевантажений. Це не тренд, він тебе з'їдає. Додай більше легкості, свіжості. Давайте копнемо глибше. Візуал не продає твою фішку. В тебе інтимчик мікситься з ніжністю і відкритістю. Ти сильна в чуттєвості, в жіночності, в впевненості, в балансі з тілом і емоціями. Це видно по рілсам. У тебе є той вайб, коли жінка кайфує від себе. І це магніт для інших людей. Але на фото цього не видно, цього немає, ти це не транслюєш. Що і як виправити прямо зараз? Вибери свої кольори. Наприклад, обери червоний плюс нюдові відтінки плюс світлі акценти. Забудь про супертемний і блеклий стиль, він не продає. А тренд зараз на легкість, на світло. Тримай єдність, обробка плюс-мінус в єдиному стилі, щоб в тебе грід відкрив і залип, да, от щоб ти сама залипла. Транслюй свою унікальність постійно. Чуттєвість, відкритість, жіноча сила, твій козир. Зроби з цього концепт. Коли сторінка почне виглядати як ти по вайбу, соковита, чуттєва, впевнена, люди самі захочуть залипати на тебе. А значить, гроші, довіра і попит підтягнуться автоматично. Наступний кейс. Дивись, в тебе візуал як суп з різними інгредієнтами. І ще весь цей супчик без смаку. Він не гострий, не солоний, ніякий. Поясню. В тебе міксується купа стилів. З однієї сторони чуттєві фото на пляжі, купальники, ванни з неоном, а з іншого кадри з подорожей, водоспади, фітнес-ролики в залі. Це кашка, яку треба трішки розхлібати. Кольори скачуть від теплих пляжних до холодних неонових. Цим ти розмиваєш фокус. Аудиторія плутається. Ти продюсер, тревел-блогер, ти інфлюенсер з крутим тілом. Що про що? Для твоєї ніші візуал занадто м'який. Плюс він не виглядає престижно і відлякує платоспроможну аудиторію. Денежки сюди не прийдуть платіть. Глибинна проблема: візуал яскравий, але він не транслює, що ти експерт у продюсуванні. Він, знаєш, виглядає от як класний лайфстайл-блог. Не видно твого досвіду, твоєї експертизи.
Оцей кейс і мій шлях ти вліпила так, щоб просто було. Ось такі експертні пости в такому візуалі, вони нічого не дають, їх просто не бачать і не сприймають. Дивись, твоя сильна сторона — харизма. Ти знаєш, от на такому вайбі топове тіло, впевнені пози на пляжі, в залі, да, ти там постиш. Це чіпляє. Твоя унікальність в тому, що ти міксуєш крутий коктейль: жіночність, сила, експертність. Що і як виправити прямо зараз? Світліше обробляй фотки, щоб все виглядало свіжо та професійно, та більш контрастно, щоб не було цієї сірості. Темний неон уже не той хайп. Візьми за базу теплі коричневі кольори. Хочеться більше тебе, твого характеру, манер. Тобі потрібно проявитися, щоб з тебе, знаєш, от все полізло, щоб з тебе ти вилізла. Розказуй про себе, історії, своє відношення до чогось, як ти стала продюсером. Поєднуй себе з експертизою. Селфі різних багато, твого лиця у профілі багато, але він пустий, ти ховаєшся за картинкою. Не видно, яка ти. Кожна фотка підписана просто короткою фразою. Це не чіпляє, не виглядає дорого, не підкреслює унікальність та експертизу. Не зрозуміло, чим ти виділяєшся. А на цьому все. Чекайте наступні розбори, бо я тільки розігріваюся.